Війна Мирослава Симчича – документальний фільм про легендарного сотенного української повстанської армії Мирослава Кривоноса Симчича презентували у Івано-Франківську. Це розповідь про нескорених, визвольну війну, бандерівську столицю, Космач та бойовий шлях вихідця з цього села Мирослава Симчича. Перед глядачами досі невідомі сторінки української історії. У залі яблуку ніде упасти. Головному героєві сотенному Кривоносу за дев'яносто, утім він і нині на передовій. Хроніка львівських режисерів знову повернула Симчича у далекі сорокові. Каже, усе ніби нині відбувається.
Ми були погано одіті, ми не встигли переоформитися тут. Як треба, тільки поповнили набої і пішли далі.
Навіть холод, голод та знущання, тягар тридцятирічного перебування у ГУЛАЗі його духу не зламали. Про свій бойовий шлях не шкодує.
Там нема ні одного слова, ні одної букви вигаданої. Це все те, то навіть я вам скажу, що там дуже малий, мала, мала частина того, що було.
Людські долі, катування, визвольні бої, зрада, підпілля. То була війна без переможців. Боролися навіть діти. Для наших вони інформатори та постачальники. Для окупантів – бандерівці.
Ми такі, що ми можемо їх повибивати тут. А я би було дійсно очі їм повідирала заразам.
Батюк, він на присілку Завоялажу, ніс сорвицю, просто, можна сказати, людина е, розумово відстала. Люди що просили його, і там він робив. І вони його просто так, як до е, мішені, жива мішень, його розстріляли.
Щоправда, такі сюжети нині під табу. Олександр Сич переконаний, аби такі фільми випустили на широкий екран, замало політичної волі чиновників. Від розповідей про українську повстанську армію практично відмовляються. Тут чимало білих плям, адже військові дії української повстанської армії сучасні історики оцінюють по-різному.
Щоб ми не тільки на словах, а на ділі будували українську державу, перш за все має бути політична воля керівників української держави, щоб все життя будувати на правдивій історії. Щоб таких людей, які би, напевно, в усьому світі би шанували, носили на руках, робили би там цілі серіали про їхню героїчну боротьбу, скажімо, як про Мирослава Симчича, про його героїчний бій. А скільки таких боїв взагалі було в історії УПА?
По завершенню війни Мирослава Симчича івано-франківці зі смолоскипами у руках вирушили до меморіального скверу. Такі фільми потрібні, особливо молоді, адже, як кажуть, без минулого немає майбутнього.
Україна наша, вона досить молода, ми її ровесники, і тому е, вона ще не сформувалася як формація. Тому важливо, щоб наші ідеї втілювалися.
В центральній Україні всі вважають, що УПА це не, не є визвольна Україна. Ну, для визволення України вони не вели свою боротьбу для визволення України, а для Німеччини. Це треба довести, що УПА боролася не, не за Німеччину, а за те, щоб Україна була незалежною.
Документальну стрічку про бойовий шлях сотенного української повстанської армії Кривоноса на початку вересня покажуть у школах міста. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.